Всім вітаннячко, всім вітаннячко, мої любі друзі, всім вітаннячко. Бачите, у мене вже розцвіла така фіалочка жовтенька, і бджоли літають. Бачите, вже є бджоли. І така розцвіла фіалочка. Там вже якийсь жучок лазить. Ну, от тако. Іду в город, бо там ми вже там рішили розробити кусок, ой, кусок городу. Знаєте, кусок землі, щоб посіяти, бачите, тут вже все, вже нема тих дерев. Кусок землі, щоб посіяти, посіяти моркву і посіяти горох. Ага. От зараз я, дочка сьогодні поїхала і купила. І, і я зараз подивлюсь, як земля розробляється. І якщо, то ми зараз ще й посіємо горох і посіємо моркву. О, фіртка відкрилась. А як так? І ті мої два індики вже на тім боці десь. Вже все, хто хоче, куди хоче, туди ходить. Ну, та най ходять. Нічого страшного, то най ходять. Ну, йду я, йду я зараз подивлюсь, що в нас тут робиться. Ага. Ага. Бачите, розробляє. Розробляє кусок, кусок тої земельки. Ага. Не знаю. Ну, я не знаю, як воно буде. Попри край, певне, ні. Попри самий край ми е, посадимо кукурузу. Ну, але він вже так взяв цей кусок розробляти. Та вже не так розробляє. Ну, ну. Ну і там він зараз дійде до стежки, там теж звідти буде кукурузу. Ну, але кукурузу ще рано сіяти. Знаєте? О, а, а моркву і, а моркву і горох хотіла би посіяти. Зараз питаюся його, як земля сі розробляє. Чи добре. Вроді, знаєте, вроді так, як я бачу, вроді так, як пух. Вроді так, як пух. Але зараз питаюся його. А, отак.
Починає сходити в нас чесничок. Починає сходити чесничок, бачите? Зараз я покажу. Тільки що, тільки що починає сходити рядками. Отак. Як воно тобі розробляється?
Цього року файно все розмерзло. Ух.
Та пухко, правда?
Так.
Я вижу по землі, що розсипається. Ну, а, а з того боку що? То коріння всяке?
Та він межу з перейом розбор...
Переробив. А то, що наша, наша вже виходить, це на наш бік то вже все йде, так?
розборав. Доки зворений.
І що тепер? То все треба буде вибирати, ні, коріння, а?
Вже наш. Ну. Що вибирати? Я так виходжу, повибирав, але
Але ми там з краю посадимо кукурузу.
донизу розробляти до кінця?
Ну, та я думаю, що... Ну, та й ми не будемо все так донизу до кінця садити, бо того, що ну, ще за ку-, на кукурудзу зарано.
Ясно. Ну, то значить, я тут, тут там я не хочу чіпати, потім воно засклепить і буде щебінь.
Ти, ти розробляй е, тако до, того, е, до цибулі, до цибулі, до чесника, ну, от тако на рівні, так?
Ну от.
До поперечного.
Вон колики побиті.
Ну так, до поперечного там, що як йде на поперек орай, а?
Що, що сходить? Що сходить?
Сходить, сходить, сходить.
Казали, не, не сходить.
А я?
Я подумаю, ми пізно садили.
Ні, ну так не сходило. А, ну як пізно садили, то так як садиться.
Ну, сходить все. Ми позамтого року посадили так, що вже така вогичка була в грудні місяці.
Ну та бо позам то, <laughs> боже, та бо, ну та бо того, що я їхала туди до Польщі, і того так посадили. А, а, а цей рік що, восени так посадили нормально, як має бути. І то ви все садили, коли мене не було, коли я була в Польщі, ти садив з Ольгою.
Ну.
Ну, то ми вже з тобою тут садили. Не знаю, чи тут сходить, зараз подивлюся. Слухай, що, йдеш їсти?
Ні.
А що, хочеш зробити?
Зробити і йдемо садимо, чи що.
По- Посадимо. Ну, добре.
А потім буду їсти. Бо як наїмся, я ж не буду робити.
Дуже добре, я нічого не маю проти. Як на голодний желудок е, тобі легше робиться. Так?
Ну.
<laughs>
Видно фініш тоді. А вже як наївся, то вже фініш. Яка вже робота.
Наїсться, то вже фініш. Ну добре, працюй, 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 я не маю нічого проти. Я їсти зварила. Я їсти зварила. Зварила рисовий суп. Ну, а є булочки до чаю, та є що їсти. Ага, і тут сходить. Ми не будемо вже навесні. Ні, ми будемо. О, о, а де? Добре ж ти нагадав. Ну, а та цибуля де?
Бо ти так вчора мені так за ту цибулю сказав, а вона так і буде, ні? Бо ти, ну так і буде, якщо ти ми не винесемо її. Ну добре, а попри цибулю сюди такий рядочок пущу, стане її на рядок, на рядок, стане нашу маємо цибульку дрібну, знаєте. Ми от там осадили, хто мене за мною слідкує, хто дивиться, ми садили цибульку і що? І була посуха, і цибуля не, ну як, не виросла, така дрібненька, така ще дрібненька. І набере, навибирали такий кульочок невеличкий. Ну, знаєте, і, і, і що з нею? Її не їсти, ні нічого, і треба її висадити. Тут ще я садила чесничок весь, що я мала, і ще посадила пару рядів цибулі. Ну і ту цибульку посадимо нині, запхаємо. Запхаємо нині в землю. А, се, а цей кусок тут вот тако сі лишиться, буде на той. Буде на помідори, ну, на перець, на щось буде. Отако, до цибулі, сюди, во, цей кусок. Тут в мене був файний перець позамтого року. Ну, от я тут його так посаджу. Не сіяла перець, буду купувати. Не сіяла, не сіяла, тому що ми в хаті відключаємо тепло, а перець хоче тепла. А зараз вже пізно, вже пізно перець садити. Ще трохи будуть перець продавати. По святах вже буде такий перець е, великий. Знаєте, такі перці вже на пів, на п'ятдесят сантиметрів, вже лише садив, вони вже з цвітом. Та й все. Та й не буду, підживлю.
В січні вис- бер- ту розсаду висівають.
І, і... Ну так, так, вона вже двадцять п'ятого січня ті, що займаються тими городовинами, що на продажу, то вони вже теплиці і засівають.
Теплицями висівають розсаду.
І засівають, все сіють. Ну нічого, ми собі теж тепличку зробимо.
Ну.
Ну так, зробимо собі тепличку для себе і будемо все робити.
Де матеріал?
<laughs> Чуєте? Ви чуєте, що він каже? Матеріал і все. Всі вітання, всі вітання, мої дорогенькі. Видите, все впирається в касіра. Касір як дасть, як дасть, га?
Касу. Касір як дасть касу.
Як дасть касу, то, то все буде, а як каси не буде, то, то нема нічого. А я теж не можу все касу давати, бо в мене немає прибутку такого. Ну, так? Або чуть-чуть зайшло за хмарку. Але то було душно, ти вже дивився, порозбирався так.
Скинув себе.
Mm. Ну, файно, знаєте, ми вже вийшли на город, файно. О, купили фарбу, купила дочка сьогодні фарбу, е, по, буду малювати той пліт. Вона казала, прийде, поможе.
Ну, прийде, поможе, то поможе, не поможе, то я стану та й сама буду малювати. Ні?
Раз до Пасхи. Пієш.
Каже, до Пасхи вспієш. Та я скорше справлюся з тим, що до Пасхи. Встану не під полудне, <laughs> не під полудне, а встану зрані. І їсти вже буду мало зварено, нічого не буду варила, піду та й буду малювала, що мені є. Що то таке є. То не така страшна дуже математика. <laughs> Так? Іду, е, іду візьму, подивлюся, десь ще в мене була, е, пачку лиш моркви купила дочка, а у мене ще якась морква десь е, є, то я змішаю всю докупи, знаєте, і наберу собі трошки піску, і так, щоб знати, чекайте, чекайте, я телефоном кручу, і так, щоб знати, де е, посіяти. А ви знаєте, а дивіться, вже пускає е, персики, вже якісь бруньки вроді мають. Так? Персики якісь мають бруньки. Зараз вам покажу. Думаєте, це він чий город це говорив? Мій. <laughs> Що як я куплю матеріалу, то він тепличку зіб'є. А як я не куплю, то не зіб'є. Він би і зварив вже на виноград давним-давно, якби я купила желізо. Просто я желізо не купила, і він не варить. А ти мені, а ти мені, а ти мені взагалі-то порахуй, скільки то метрів всього треба. От стань, порахуй, розпиши мені на картці, і я, і я по, покумекаю. На що того? Поїду, знаю ціни на то все. О. І думаю, що може ми все і зробимо. Тепер ні, тепер ні, але би я вже мала на ті. Хочу вам показати, що я свою моркву, свою моркву мала вдома.
Ті не підуть?
Що? Ні. І, і саво якась морква. І сумор, не знаю, яку вона купила. Але чому вона таку? А, то яка різниця, вже тепер ранньо стигла, чи то ту моркву все одно все у морозилку треш, та і ми в цій порі маємо моркву в тім, у підвалі. І купила якогось гороху обробленого і якогось, це якусь купила редиску. Ну, я <laughs> редиску купила, я не сію редиску вже роки, бо на неї дуже сідає мушка у нас. Не знаю, як, де, а вона, не, не мушка, а білокрилка. Білокрилка то страшне, як сідає. Чекай, до піску собі принесу, Василь.
Піде?
Га?
Піде таке?
Це піде, але я йду піску собі принесу. Бачите, я горох змішала весь докупи. Отако. А тут вже перемішала моркву з піском. І йду на город. Видите, півтора рядка вийшло у мене цибулі. Півтора рядка. Ну нічого, зараз досію сюди моркву, а туди б до рядочки сіяла моркви. І все. О, півтора рядочка. Киті, що ти ся цілий час качаєш? От оце во. От оце во стало мені тако на цибульки. Ну і добре, і файно є, най так буде. Най так буде. О. А зараз, е, знаєте, якби звідти спочатку не почала, то якраз був би цей рядок докінчений. Знаєш, Василю? Якби була не почала спочатку, то був би якраз цей рядочок докінчений. Ну, та нічого, файно є, добре, добре. Яка різниця? В землі та й в землі. Зійде та й буде добре. О. От робить, переклав. Хотів робити сапу. Хотів робити рівчики сапу. Та якого сапу, то ти сапу, скільки той рівчик будеш тягнув і робив? То то тяжко. Ну, а що не тяжко сапу? Ну, та, а сим, а се буде стояло, ні? Це буде тут збоку стояло, а він буде тягав сапу. Роби. Роби і цим дерчиком добре, бо того, що ти собі е, навіть файно висипати, а то що, руками то не добре. Бачите, як робить рівчики. Файно, файно є. Файно. Видите, отако з піском замішала, сію, а він граблями загортає, просто граблями. Повернув граблі в другий бік і загортає грабля. Отако. Все, все. А скільки тої роботи. Все. Чверточку городу звідти води той во ми вже зробили. Там засіяно, там цибуля, чесничок, і тут то засіяли, чверточку городу зробили. Слава тобі Богу! Слава тобі Богу, що ми це все зробили. Іду позбираю яйця. О, фіртка відкрита, вже всі гуляють тут. Та може вони вже попарували ті індички, та й можуть собі тепер вже бути вкупі. Так, або все, куди хочуть, туди ходять. Лишень когути. Йду подивлюся, лиш тих три когути окремо. І ті, що в клітці. І ті, що в клітці сидять. Йду подивлюся, чи є яйці. Так насипаєш їсти, ніби ми у млині десь робимо, або орендатори якісь, я тобі скажу.
Є, то мало даєш їсти, то
Сіла тут трохи на лавку, знаєте. Сіла на лавку, вроді впріла, але якийсь і вітерець якийсь. Все, справилися за пару днів з, з цими роботами справилися. Тепер ще помалюю той паркан, той забор, і вже буде, е, і вже буде на пару днів, ну, на, на якийсь час буде спокій, за ким будемо город садити. Добре, добре, бо йду, бо вітер. Зараз ще будуть другі е, ролики. Треба знімати мені. Хто е, посуд прийшов новий, і треба знімати ролики свіжі. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається "Нові вінтажні речі від Світлани". Заходьте, мої дорогенькі. Запрошую вас всіх. Надіюсь, вам там буде цікаво. Надіюсь, буде вам цікаво. На цьому буде все. Ви залишайтеся здоровими, будьте щасливі. Всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.